Всім привіт! З вами Ірина на каналі VRM-Техніка. І сьогодні у нас на огляді справжній японський трудяга, лісозаготівельний трактор IWAFUJI T тридцять. Компактний, маневрений і надзвичайно витривалий, саме те, що потрібно для роботи в складних умовах лісу. IWAFUJI – це японський бренд із багаторічною історією у сфері лісозаготівельної техніки. Модель Т тридцять – одна з найпопулярніших у своєму класі і не дарма. Вона створена для важкої роботи, а саме трелювання деревини, корчування, транспортування та інших робіт у лісі. Трактор обладнаний трьохциліндровим дизельним двигуном потужністю тридцять чотири кінських сили та об'єм самого двигуна тисяча сімсот сімдесят сім сантиметрів кубічних. Повний привід, міцна механічна коробка передач, шарнірна зламна рама, низький центр тяжіння – усе це дає фантастичну прохідність у складному рельєфі. Максимальна швидкість до двадцяти кілометрів на годину і вага в нього три тонни триста шістдесят п'ять кілограмів. Т тридцять оснащується потужною лебідкою. Її тягове зусилля дозволяє витягувати великі колоди з важкодоступних місць. Також є місце підкріплення причепа, зручно для перевезення деревини. Просте та інтуїтивно зрозуміле управління навіть справиться, я думаю, новачок. І одразу показую напрацювання дві тисячі сімсот двадцять п'ять мотогодин. Рік випуску цього звіра тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий. І що дуже важливо, він дуже економний у витраті пального. Отже, лісозаготівельний трактор IWAFUJI T тридцять – це ідеальне поєднання японської надійності, універсальності та витривалості. Працює там, де інша техніка просто здається. Тому цей трактор ідеально підійде для малого або середнього лісового бізнесу, комунальних господарств і приватних власників. Ну і нарешті переходимо до найцікавішого, яка в нього вартість. А вартість такого звіра у нас на майданчику складає десять тисяч сто умовних одиниць. Якщо у вас виникли якісь запитання чи бажаєте дізнатися ще більш детальну інформацію про нього, то телефонуйте до нас за номером телефону, якого я залишу в описі під цим відео, або взагалі приїжджайте до нас на майданчик для тест-драйву. Ми знаходимося в місті Рівне на вулиці Князя Володимира, сто дванадцять А. Всім дякую за увагу. З вами була Ірина на каналі VRM-Техніка.